Замість міської ради – військова адміністрація. Такі зміни торкнулися Вараської громади на Рівненщині. Згідно указу президента, нова форма керівництва громадою набуває чинності з двадцятого лютого. Призначив президент і очільника, керуватиме Вараською громадою Людмила Мариніна. До цього вона очолювала Вараську районну державну адміністрацію. Також жінка є депутаткою Рівненської обласної ради від партії «Слуга народу».
Наразі йде підготовка до її реєстрації як юридичної особи. Особисто розглядаю питання щодо структури та штату міської військової адміністрації. Провів про це декілька нарад упродовж дня. Головне завдання Вараської міської військової адміністрації – питання безпеки, оборони, бюджету.
Такі рішення, пояснює юрист Юрій Кликотка, приймаються не просто так.
Зазвичай військові адміністрації заміняють е, місцеві ради не просто так. Тобто зазвичай це якесь невиконання, наприклад, своїх повноважень органами місцевого самоврядування, виконання цих повноважень якось не так, як це вимагають умови і стан військовий у нас. Військова адміністрація створюється для того, щоб оптимізувати ресурси. Бо одна людина завжди буде краще виконувати свої обов'язки і більш ефективніше розпоряджатися коштами громади і ресурсами громади, ніж це буде кагало казнокрадів.
Юрист додає, що Людмила Мариніна відтепер одноосібно зможе приймати рішення. Втім, не зникнуть і депутати. Вони, як повідомив голова Рівненської О В А, продовжать працювати.
Зустрівся з міським головою Вараша, пояснив, що він разом з міською радою працюватимуть далі. Важливо, щоб вони допомагали і підсилювали начальника Вараської М В А Людмилу Мариніну. Обговорив з обома зони відповідальності і розподіл обов'язків. Наголосив, між ними повинна бути чітка взаємодія і скоординованість дій.
Як розповів міський голова Олександр Мензул, рішення про створення військової адміністрації у Вараші мали прийняти ще влітку минулого року, але чомусь цей процес затягнули. Додає, що для нього теж у громаді буде робота. Єдине, бюджетом тепер розпоряджатися будуть не депутати.
Ну, я як міським головою був, так і лишився. Всі питання комунальної теми, управління містом залишаються в моїх повноваженнях. Єдиний нюанс, згідно законодавства, голосування за бюджет сесія вже робити не буде. За виділення коштів це є повноваження начальника військової адміністрації. Але питання майна, землі, прийняття міських програм – це депутатський корпус лишає.
Згідно закону України, статус міської військової адміністрації триватиме до кінця воєнного стану і ще тридцять днів опісля. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.